Масові протести в Китаї почалися в останні вихідні листопада, після того, як в одній з багатоповерхівок міста Урумчі на заході країни спалахнула пожежа. Внаслідок неї загинуло щонайменше 10 людей, ще 9 постраждали. Протестувальники звинувачують в трагедії жорсткі антиковідні заходи уряду, які, за їхніми словами, унеможливили порятунок людей. Китайська влада всі звинувачення відкидає і цим лише посилює напругу, переконана кореспондентка мандаринської служби «Голосу Америки» Лі Юань Лю.
The local authorities deny that. They say this has nothing to do with the COVID measures.
Місцева влада заперечує, кажучи, що це не має відношення до ковід-заходів.
And they actually blame the victims for having very weak self-survival ability.
Вони фактично звинувачують жертв у тому, що вони мали дуже слабкі навички до виживання.
And I mean, this only even fueled.
І я можу сказати, що це ще більше розлютило людей.
Професор університету Джонса Гопкінса у США Сергій Радченко погоджується, люди в Китаї не задоволені жорсткою відповіддю влади на поширення ковіду.
With the government's lockdown policy, there's growing frustration.
Через карантинну політику уряду серед людей зростає розчарування.
There's great unhappiness about the way that the government has handled the lockdown, including this, including instances where
Є велике незадоволення тим, як влада впоралась з локдауном, включно з випадками, коли люди були фактично закриті вдома тижнями без доступу до їжі чи предметів першої необхідності.
Карантинні заходи в Китаї і справді дуже жорсткі, розповідає Лі Юань Лю. За її словами, в деяких випадках влада встановлювала на двері будинків металеві ґрати, щоб не дозволити людям покидати домівки протягом локдауну.
Whenever they find maybe one case of COVID positive cases, like say in a building, then the whole building will be in lockdown.
Щоразу, коли вони виявляють один випадок ковіду в будинку, блокують всю будівлю, а іноді навіть більше – увесь район. Люди були заблоковані у своїх домівках протягом тривалого періоду часу.
And sometimes even more, like the whole region, the neighborhood, and even the whole region.
Відбувається постійне тестування на вірус. Людям доводиться шикуватися в чергу, щоб його пройти.
They have this so-called dynamic zero COVID policy.
Це дійсно крайні заходи. І це стосується не лише великих міст Китаю.
They really want to contain this virus.
Вчора я розмовляла зі своєю сім'єю.
They want kind of zero COVID strategy.
Навіть у такому маленькому містечку, звідки я родом, також є локдауни.
Та якщо протести в Китаї почалися із незадоволення карантинними обмеженнями, дуже швидко вони переросли в дещо більше і набули політичного забарвлення.
With people demanding Chinese Communist leader Xi Jinping to step down, the Communist Party to step down, and they want freedom.
Люди вимагають відставки китайського комуністичного лідера Сі Цзіньпіня, відставки комуністичної партії. Вони хочуть свободи. Тож це набагато ширше.
So
Це більше, ніж просто розчарування дуже суворою політикою щодо ковіду.
it's much more, much wider.
Людям справді набридло.
It's just more than.
Деякі демонстранти і справді висловлюють свою пряму критику комуністичної влади і особисто Сі Цзіньпіна.
It's crazy. I think first it's because of the Xi Jinping, the president.
Це божевілля. Я думаю, що, по-перше, це через Сі Цзіньпіна, президента. Ми повинні покласти край його диктатурі, тому що він дбає лише про себе, свою диктатуру.
We should end his dictatorship because he only care about
Ось чому багато людей загинуло через нього.
he only care about himself, his dictatorship.
Але хороші новини полягають у тому, що багато людей усвідомлюють, що президент нелегітимний.
So this is why many people died.
Сергій Радченко каже, що в Китаї періодично відбувалися різні протести. Однак, що відрізняє нинішні демонстрації від інших – їхнє географічне поширення по всій країні. За його словами, востаннє такі великі акції незгоди були в 1989 році. Тоді все закінчилось кривавим придушенням протесту на площі Тяньаньмень у Пекіні.
since then We had pockets of protests, for example, in the south of China.
Відтоді ми бачили осередки протестів, наприклад, на півдні Китаю. Були протести фермерів, були етнічні протести, наприклад, у Сіньцзяні.
We had protests by farmers, for example. We had protests that were ethnic, like, for example, in Xinjiang.
Знову ж таки, протягом багатьох років були індивідуальні демонстрації у Тибеті, включно із самоспаленням на знак незгоди із урядовою політикою та урядових репресій.
Once again, we had individual protests over the years in Tibet, including self-immolations.
Але те, що відрізняє нинішні протести, це їхній масштаб і той факт, що вони відбуваються в різних містах Китаю, об'єднуючи дуже різні типи людей, і це нова річ.
People would just burn themselves to death in protest, to protest government policy.
Та попри це, на думку Радченка, нинішні протести навряд чи можуть становити серйозну загрозу для комуністичного режиму в Китаї.
Yes, some people would shout anti-Xi slogans.
Так, дехто викрикує гасла проти Сі Цзіньпіня, та наразі ми не бачили нічого, щоб виходило за ці межі.
We have not seen anything beyond that at the moment.
Тож, гадаю, буде малоймовірно, що ці демонстрації можуть перетворитись на масове антиурядове повстання масштабу 1989 року.
So I think the potential for these demonstrations to turn into massive anti-government rebellion on the scale of 1989 is very, very, very limited.
Я б сказав, що шанси на це надзвичайно низькі. Набагато ймовірніше, що ці протести втратять свою силу.
I would say the chances are extremely low for this to happen.
Люди висловлять своє розчарування, і вони це зробили.
It's much more likely that these protests will fizzle out.
Звичайно, будуть якісь поліцейські заходи, і ми вже їх бачимо. Вони зводять бар'єри, вони арештовують деяких людей.
People voice their frustrations. People have voiced their frustrations.
Тож, мабуть, це те, чого варто очікувати.
Наразі китайські чиновники пообіцяли дещо пом'якшити карантинні обмеження в містах за можливості. Втім, і далі наполягають на жорсткому підході боротьби з ковідом. Водночас до деяких учасників протестів почала телефонувати поліція і запитувати про їхню участь в демонстраціях.
My fear is that those people who are expressing political views,
Я боюся, що ті люди, що протягом протестів висловлювали свої політичні погляди та вимагали політичної свободи і навіть закликали китайську владу піти у відставку, боюсь, що влада з ними буде поводитися досить жорстко.
take advantage of these protests to express their political views, to demand political freedom, and even asking the Chinese leader to step down. My fear is that these people, I think, will be dealt with quite harshly by the authorities because
Адже, як ми знаємо, китайські лідери мають дуже мало терпимості до такого роду інакомислення.
Наразі складно прогнозувати, у що зрештою можуть вилитись антиковідні протести у Китаї. Однак експерти погоджуються, що за цим однозначно слід уважно стежити. Остап Яриш, Олексій Осика, Голос Америки.